Ураган розділив очки з Титан Зорею. Говерла виграла домашній турнір. У одному матчі одразу два ювілеї. У четвертому турі футзальної екстраліги Ураган поділив очки з дебютантом першості Титан Зорею, зігравши на виїзді з нічиєю два два. Ще до перерви підопічні Івана Скіцька створили достатню кількість небезпечних моментів біля воріт голкіпера господарів Валерія Чичикала. Проте одного разу м'яч побував у сітці воріт дніпропетровців на восьмій хвилині після влучного удару Андрія Сімки. Згодом гості мали нагоду розвинути свій успіх, однак вкотре не пощастило тому ж таки Сімці, який міг оформити дубль. На початку другого тайму івано-франківці втекли у швидку контратаку, і Орест Боргун вкотре засмутив голкіпера господарів нуль два. Однак на тридцятій хвилині у пасиві гостей було п'ять фолів. Молодим ураганівцям довелося діяти досить обережно. До того ж, відверто пробачили покровців Зварич і Баланик. Обидва не забили фактично у порожні ворота. Натомість гравці Титан Зорі відповіли двома забитими м'ячами у виконанні Ментяника і Слободнюка два два. Наприкінці матчу блискуче себе проявив голкіпер урагану Віталій Біров, який парирував дабл пенальті. Це дозволило молодим драконам відстояти нічию два два. Саме з таким рахунком завершився поєдинок у Львові, де Енергія розписала мирову з Кардинал Рівне. У інших матчах туру перемагали господарі. Локомотив переграв Сумду шість нуль, Л Т К був сильніший за Спортлідер Плюс три один, а Лукас не залишив шансів Привату сім чотири. Свій наступний поєдинок Ураган проведе за два тижні. вісімнадцятого жовтня до Івано-Франківська завітає Кардинал Рівне. З двадцять шостого по двадцять восьме вересня в Івано-Франківську в манежі коледжу фізичного виховання проходив передсезонний турнір Кубок Говерла. Окрім господарів, участь у ньому брали віце-чемпіони вищої ліги, столичний «Авангард», учасник вищої ліги «Хімік-два» з Южного та чемпіон Івано-Франківської області «Вамбут». За попередньою домовленістю, ведмеді, як учасники чемпіонату Суперліги, провели два поєдинки з віце-чемпіоном вищої ліги. У першому поєдинку підопічним Євгена Мурзіна протистояв «Авангард». Якщо перші дві чверті виявилися більш-менш вдалими, то у третьому і четвертому періодах ведмеді довели свою перевагу у класі. Насамперед, завдяки вдалій грі свого плеймейкера Ігора Бояркіна. Фінальний рахунок матчу сімдесят вісім сорок п'ять на користь івано-франківців, у складі яких дванадцять очок здобув Вадим Матюкевич. По десять пунктів записали на свій рахунок Владлен Бережний та Владислав Подолян. Наступний суперник Говерли «Хімік-два» також не створив особливих проблем для прикарпатців. Уже в першій чверті господарі зробили собі гандикап у дев'ятнадцять пунктів. Фінальний рахунок вісімдесят три сорок один підтвердив, що івано-франківці були на голову сильніші за вищолігового опонента. Дмитро Липовцев приніс господарям турніру двадцять три очки. Владислав Подолян – сімнадцять очок, а Вадим Матюкевич – дванадцять пунктів.
У заключний день змагань ведмеді здобули третю поспіль перемогу проти того ж «Авангарду». Щоправда, на цей раз перевага Говерли вимірювалася двадцятьма очками – сімдесят сім п'ятдесят сім. Цього разу кращими у складі ведмедів були бігмени Анатолій Чолован та Вадим Матюкевич. Обидва записали на свій рахунок по чотирнадцять очок. Владислав Подолян відзначився дванадцятьма балами. Після завершення турніру відбулося урочисте нагородження учасників Кубка Говерли. Зокрема, за участь у турнірі було відзначено дебютанта змагань Івано-Франківський «Вамбут», у складі якого кращим гравцем було визнано Івана Рожика.
Турнір дуже сподобався, хороші команди приїхали. В принципі, дуже вдячний, що нас запросили на, на, для такого, на, на такий рівень. Ну, в принципі, все сподобалось. Хороші молоді гравці, подивитись, як е, грають хороші майстри. Це дуже хороший опит, е, однозначно, для нашої команди. Є, ну, у кого повчитися, чого повчитися, в принципі. Ну, і, в принципі, дуже здорово.
За третє місце організатори турніру нагородили южненський «Хімік», який здобув дві перемоги. Відрадно, що кращим гравцем у складі команди з півдня України став уродженець обласного центру Прикарпаття Віталій Щібель. На другому місці турнір завершили баскетболісти столичного «Авангарду». Віце-чемпіони вищої ліги провели одразу два непогані поєдинки проти представника Суперліги, а найкращим у складі киян було визнано Максима Балашова. Ну а переможцем домашнього турніру прогнозовано стали баскетболісти Говерли. Три перемоги виключно українським складом вселили надію місцевим шанувальникам баскетболу на успішний майбутній сезон. Найкращим гравцем у складі Говерли було визнано центрового Анатолія Чолована.
Мы настраивались на этот э, турнир довольно-таки серьезно, так как э, были приглашены команды одной из э, высшей лиги, это «Авангард». Э, Кстати, в прошлом сезоне они довольно-таки неплохо отыграли, заняли второе место в чемпионате. И дубль «Химика» к нам приехал на подготовку, проверить свои возможности. Мы настраивались э, на равную борьбу, чтобы на равную э, игру. Все-таки соперники э, серьезные, так как ка- у каждого свои амбиции, у каждого свои возможности. Мы, мы старались играть свою игру, отработать в защите, отыграть наши комбинации, чтобы быть э, готовым к началу открытия сезона. Атмосфера в команде прекрасная, поверьте вы мне. Э, н- Никогда не знал, что и могут быть такие воз- возрастные перепады, да, и чтобы э, люди общались э, наравне. Я доволен этой командой, думаю, что в начале, на первой игре мы все-таки не опозоримся.
Таким чином, Говерла виграла вже другий передсезонний турнір з трьох можливих. Нагадаємо, в середині вересня підопічні Євгена Мурзіна стали переможцями Кубка Венето у Черкасах. Варто додати, що турнір Кубку Говерли мав благодійну мету. Відтак кошти з продажу квитків та сувенірів будуть передані на потреби військових у зону АТО. Після завершення Кубка Говерли своїми враженнями від турніру, а також підготовкою команди до старту нового ігрового сезону поділився капітан ведмедів Сергій Алфьоров.
Ну, цей турнір, по-перше, це е, він є благодійним. Е, Всі отримані кошти підуть на підтримку нашої армії.
Е, Ось, а по-друге, це, ну, м, е, це як товариські, товариські зустрічі е, перед сезоном е, для нашої команди. Це, ну, дуже добре, тому що це е, ну, для тренера, для гравців це як е, шанс ще е, десь підтягну- підтягнути щ- слабкі сторони, а тренеру щось проаналізувати і зробити висновки для того, щоб в сезоні ми вже більш злагоджено діяли і краще, краще грали. Ну, взагалі-то ми, нам- ми почали двадцять п'ятого серпня е, тренуватися. Трошки, трошки в цьому році м, е, ну, підготовка почалася трошки пізніше. Тому, ну, зараз ще я гадаю, що ми не в оптимальних кондиціях, але все ж таки ми працюємо наполегливо і е, я гадаю, що десь, мабуть, про- процентів на вісімдесят ми вже десь е, ну, більш-менш в формі знаходимося. Е, Але е, ось е, м, так сталося, що е, за слідуючої неділі будуть у нас нові гравці. Е, д- І е, ну, вони, я не знаю, вони як будуть вливатися в команду. Е, Ну, так, також я, там, Льоня Стефанішин, е, так вийшло, що ми не прийняли в цьому турнірі участь.
Ветеран «Урагану» Андрій Сімка зіграв свій трьохсотий матч за івано-франківський клуб. Водночас забив вісімсот п'ятдесятий гол драконів у еліті. Виїзний поєдинок четвертого туру екстраліги проти «Титан Зорі» найбільше з усіх запам'ятався Андрію Сімці. У Покровському незмінний сьомий номер прикарпатців зіграв свій ювілейний трьохсотий матч у футболці «Урагану». До того ж, старожил клубу відкрив рахунок у грі, забивши свій перший гол у цьому чемпіонаті. Як виявилось, цей гол став ювілейним, вісімсот п'ятдесятим для «Урагану» за часи виступу в елітному дивізіоні. Сімка, який грає у команді з моменту її створення, зумів відзначитися у тринадцятому сезоні поспіль. Загалом, за весь час виступів у складі драконів, на його рахунку вже сто тридцять шість забитих м'ячів. У списку гвардійців «Урагану» Андрій Сімка посідає друге місце, поступаючись тільки багаторічному капітану Роману Кіндратєву, в якого триста сорок матчів. Старт баскетбольної суперліги перенесено на тиждень. П'ять клубів Української баскетбольної суперліги звернулися до керівництва ліги з проханням перенести старт чемпіонату строком на тиждень. Цей термін необхідний командам для вирішення питань, пов'язаних з фінансуванням в новому сезоні. Звернення підтримало більшість клубів Суперліги. Своєю чергою Суперліга звернулася до Федерації баскетболу України з проханням почати чемпіонат України десятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, згідно з календарем другого кола. Матчі першого туру будуть перенесені на більш пізніший термін. Відзначимо, що на даний момент п'ять клубів Суперліги, а саме Дніпро-Азот, Говерла, Ферро-ЗНТУ, БК Одеса та Галичина, не заплатили стартовий внесок у розмірі п'ятдесят тисяч гривень. Максимальний термін, до якого згадані клуби повинні будуть внести цю суму – восьме жовтня.
двадцять сьомого вересня в Івано-Франківську відбулися перші змагання в рамках серії благодійних турнірів з міні-футболу «Слава Україні!». Як зізнається організатор турніру і координатор ініціативної групи з відродження професійного футболу на Прикарпатті Олександр Дем'янчук, захід мав дві основні мети.
В турніру є дві основні ідеї. Перша – це пограти у футбол, але пограти у футбол звичайним людям, які там не виступають десь у змаганнях, а яких називаю групи здоров'я. Це одна мета, а друга мета – це зібрати кошти і допомогти нашим бійцям, які відстоюють честь України в АТО.
У змагання взяли участь сім команд, які були поділені на дві групи. У першій грали «Спартак», Медуніверситет, «Нафтохімік» і «Хунта», а у другій – «Медик», «Феміда», спільна команда Національної спілки журналістів та Національного олімпійського комітету, а також «Автогол».
Боротьба дуже хороша, люди стараються, грають, це ж футбол. Ну, звичайно, поважають один одного, грубощів взагалі немає. Ну, чисто спортивна боротьба, і те, що там були вилучення, це було суто, скажімо так, фол останньої надії.
До фіналу вийшли переможці своїх груп «Спартак» і «Автогол». А перемогу у турнірі в результаті святкували студенти медуніверситету, які виступали під керівництвом заслуженого тренера України Петра Івановича Кушлика. Усі кошти, зібрані під час турніру «Слава Україні», організатори передали на допомогу військовим в зону АТО.
Звісно, сьогодні багато організацій проводять благодійних турнірів, до які ми хочемо допомогти учасникам бойових дій на сході України, тому що вважаємо це своєю активною життєвою позицією, і спорт є активний, люди активні. І сьогодні ми маємо перший такий турнір у Франківську, це є вісім команд, і ми так долучаємося до цієї акції.
Нагадаємо, що наступні турніри цієї серії відбудуться у Коломиї п'ятого жовтня, у Долині одинадцятого жовтня, у Брошнів-Осаді чотирнадцятого жовтня, а заключні вісімнадцятого жовтня у Києві. Прикарпатські боксери здобули дві бронзові нагороди на чемпіонаті України у Києві. У ваговій категорії п'ятдесят шість кілограмів бронзу здобув Степан Стефанишин. Після вдалого дебютного бою проти Віктора Славінського у чвертьфіналі франківчанин здолав Станіслава Батія з Запоріжжя два один. Втім, за крок до фіналу Степан поступився Олександру Шепелюку з Рівного з рахунком нуль три. Ще один наш земляк Руслан Струк у чвертьфіналі програв по очкам Тіграну Сімоняну і у своїй ваговій категорії розділив п'яту сходинку. Натомість Михайло Селіванов вибув зі змагань ще раніше, програвши у другому бої Олександру Ганзулі. Варто зазначити, що цього року чемпіонат України з боксу проходив під слоганом «Спорт проти війни».